Інноваційна програма UPSHIFT діє в Україні вже 6 років. Її реалізує дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. За цей час уже сотні ідей української молоді перетворились у проєкти, що суттєво змінили життя громад. Освіта, технології, дозвілля, ментальне здоров'я, допомога ВПО, інклюзивність, гуманітарний сектор. Суспільно корисні проєкти на цю та іншу тематику розробили та реалізували апшифтери в межах програми. В інноваційних ідеях традиційно активний і Кривий Ріг.
У нас дуже яскрава молодь, і головне, вона має бажання жити в рідному місті. І ми разом з молоддю, ми з залученням міжнародних експертів та партнерів, міська влада, Рада оборони реалізує цілу низку заходів. Сьогодні ще один. Він присвячений тому, що реалізується проєкт UPSHIFT, який присвячений конкретній і конструктивній реалізації низки проєктів по вирішенню проблем, які є в місті. Ми з молоддю чесно їх обговорюємо і будемо разом їх вирішувати. Це стосується і психологічного питання підтримки нашої молоді, і реалізації проєктів в галузі інфраструктури, тепла, економії електроенергії, екології. Насправді дуже яскраві проєкти, і ми пишаємося тим, що молодь говорить, що давайте вирішувати ці проблеми разом. Ми відкриті.
UPSHIFT дозволяє молоді повірити у власні сили, наголошують ментори програми. Її учасники мають можливість отримати важливі знання та навички, дізнатися, як перейти від ідеї до реалізації, як залучити фінанси, як працювати в команді, як вести документацію.
UPSHIFT – це освітня програма для молоді. А що саме несе UPSHIFT для молоді? Це можливість, по-перше, навчання проєктному менеджменту, щоб вони вже розуміли, як будувати свої проєкти, а також методика, яка застосовується на UPSHIFT, не буду її повністю розкривати, бо вона доволі об'ємна, вона може застосовуватися не тільки в проєктному менеджменті, але й, в принципі, в самому житті, в її побудуванні певної діяльності. Окрім цього, під час участі в цьому проєкті молодь може розвивати свої soft та hard скіли, а також комунікувати буквально один з одним і в майбутньому будувати певну спільноту однодумців.
Учасники програми UPSHIFT – молодь від 14 до 24 років. Усі пройшли відповідний відбір та створили команди.
Ми відібрали близько 40 команд з Кривого Рогу молоді, яка б хотіла втілювати свої проекти. Ми вже з ними провели онлайн-зустріч, яка називається «Фаза натхнення», там, де вони познайомилися зі своїми менторами і дізналися, почали досліджувати свою проблему. Команді буде надані рекомендації від наших експертів. Після наданих рекомендацій команда буде матиме написати проектну заявку і бюджет, а потім отримати певні фінансування на втілення своєї ідеї.
Криворізька молодь генерує цікаві та креативні ідеї, відзначають організатори. Софія Антоненко – учениця 33-ї гімназії. У цьому проєкті вона з командою прагне вирішувати актуальні молодіжні проблеми.
Нас дуже турбує проблема деградації молоді, нерозвиток і незацікавленість ні в чому, особливо коли у молоді зараз дуже актуальна така тема, як алкозалежність або наркозалежність, і це нас дуже турбує. Тому ми прийшли з цією проблемою сюди, і в планах у нас її вирішення.
Кращі молодіжні ідеї отримають шанс на подальшу реалізацію. Криворізький освітній форум у межах програми UPSHIFT триватиме упродовж 4 днів.
Цей проєкт знайшов підтримку наших міжнародних партнерів, перш за все, це ЮНІСЕФ, яка запросила до нас і експертів, з нашого боку також є фахівці з боку міської влади, і наша яскрава молодь. І цей сплав, він, я впевнений, надасть дуже яскраві результати. Кращі проєкти, які будуть спочатку опрацьовані і розроблені тут, вони вже знайдуть підтримку від наших міжнародних партнерів, і ми, як місто, також будемо підтримувати реалізацію цих проєктів.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.